Вітаю всіх на нашому каналі Логопед для малят. І, як завжди, ми будемо раді вітати нових підписників нашого каналу, а також ми будемо раді новим гостям в нашій студії. А хто ж сьогодні, малята, в нашій студії буде гостем? Дізнаєтесь згодом. Тож сідайте зручненько і слухайте вушками, кого ж ви впізнаєте. Слухаємо вушками і дивимось, хто ж до нас летить на наше заняття. Малята, погляньте, до нас сьогодні завітало маленьке янголя. І не дивно, що саме в ці передсвяткові дні ми можемо зустрічати янголят. І ось, бачите, малята, і в нашу студію янголя залетіло. Але ж погляньте, малята, янголя не з пустими ручками до нас прилетіло, а принесло ще до нас ось такий лист послання. А від кого ж цей лист послання, я зараз прочитаю. Малята, це до нас цей лист передав нам маленький Ісусик, який живе високо на небі і все про нас знає. А що ж він нам передав в цьому листі, ми зараз дізнаємось разом. Ой, малята, погляньте, яке послання цікаве. Це, малята, ось такий календар. Погляньте, і цей календар називається Адвентний календар. Ми сьогодні з вами таку нову в наш словниковий запас нову назву для себе пізнаємо. Це Адвент, адвентний календар. Тож саме в перекладі означає, що різдвяний календар. А що ж це за різдвяний календар? Він розрахований лише на один місяць, розрахований на грудень місяць від 1 числа і до 24 числа. Бо ж саме 24 числа ввечері люди починають святкування Різдва Христового. І вже 25 числа буде свято Різдва Христового. А починаючи від 1 числа і до 24 ми будемо кожного дня чекати з нетерпінням цього дня вже святкування і будемо разом з вами кожен день відслідковувати і будемо виконувати різні цікаві завдання. Бо ж ми бачимо, є в нас 24 ячеїчки, і в кожній ячейці ми бачимо різні картинки. І на цих зворотній стороні там є завдання до кожної із цих картинок. А саме завдання, так як в нас заняття з розвитку мовлення, тож у нас цей календар розрахований на виконання завдань з розвитку мовлення. Тож ми будемо виконувати щодня Наприклад, які ж це можуть бути завдання? Кожну ячеєчку ми піднімаємо і виконуємо, наприклад, розказати віршик будь-який зимовий, а також відгадати загадку на тему зими, розказати якесь прислів'я, приказку, вивчити скоромовку, виконати якусь пальчикову вправу, яку ми з вами вже виконували, також намалювати якийсь малюночок, скласти оповідання про дану картинку, наприклад, або ж скласти казочку якусь. Тож кожен день буде в нас насиченим і кожен день буде цікавим. І таким чином ми будемо з вами і вивчати, і наші дні будуть швидко сплинати до того ж, до очікуваного свята, свята Різдва Христового. Тож, малята, я вам бажаю виконати всі ці цікаві завдання, а також в ці дні думати про і планувати гарні мрії. І саме тоді, коли ви будете виконувати цікаві завдання, ставити собі цікаві плани і цікаві мрії, і саме 24-го, в ніч з 24 на 25 грудня до вас прилетить Ісус Христос і подарує вам все омріяне. Тож, а я вам бажаю, як завжди, успіхів і гарного настрою, а також святкових різдвяних та новорічних свят. До нових зустрічей, малята!